Будинок та його частини. Привіт, малята! Відгадайте загадку, і ви дізнаєтесь, про що ми сьогодні з вами поговоримо. Ця будівля є повсюди. В ній живуть хороші люди. Він складається з цеглинок, називається будинок. Так, правильно, це будинок. Друзі, погляньте на цей будинок. Який він? Він маленький, красивий, одноповерховий. А з чого складається будинок? Будинок складається з наступних частин. Називайте разом зі мною. Вікна, двері, стіни, дах, димар, сходи, ганок. Діти, погляньте, поряд побудували ось такий дім. Який він? Багатоповерховий, високий, великий. А як ми здогадались, що це багатоповерховий будинок? Так, в нього багато поверхів. А як ще можна назвати цей будинок? Правильно, багатоповерхівка. Діти, а що є в багатоповерховому будинку? В багатоповерховому будинку є вікна, двері, дах, стіни, сходи, поверхи.
Давайте поміркуємо і скажемо, як інакше можна назвати будинок. Дім, житло, хата. Діти, пропоную пограти в гру «Порівняй будинки». Багатоповерховий будинок високий, а одноповерховий низький. В одноповерховому будинку вікон мало, а в багатоповерховому багато. В багатоповерховому будинку є під'їзд, а в одноповерховому ганок. А зараз відгадайте загадку. Виростають скрізь будинки. Хто ж складає всі цеглинки? Хто ж ті стіни мурував і будинок збудував? Так, це будівельник. На будівництві працює багато будівельників. Кожен будівельник виконує свою роботу. Будувати будинки допомагає спеціальна техніка. Бетонозмішувач, вантажівка, екскаватор, кран. Діти, а які бувають будинки? Щоб дізнатись, я пропоную пограти в гру «Який будинок?». Будинок із цегли який? Цегляний.
Будинок із дерева який? Дерев'яний. Будинок із соломи який? Солом'яний. Будинок із глини який? Глиняний. Будинок із каміння який? Кам'яний. Молодці, малята! Ви добре справилися із всіма завданнями. Тепер ви знаєте, як будують будинки. До нових зустрічей!